Люди виходять на масові протести. У вівторок, дев'ятого січня, ввечері поляки вийшли на протест перед президентським палацем у Варшаві. Звичайно, з заявою, терміновою заявою вийшов Дуда.
Nie spocznę, zapewniam Państwa o tym. Nie przestraszę się.
Привіт усім! Сьогодні в Польщі кояться надзвичайно цікаві і дуже негативні речі, на які реагує і президент, і прем'єр-міністр. Попередню владу, тобто представників попередньої влади, починають саджати за грати. Люди виходять на масові протести, і, звичайно, що це коментує і президент, скликаючи прес-конференцію. Сьогодні в цьому відео я про це розповім, а вас попрошу підтримати це відео лайком, репостом. І якщо ви не підписані на цей канал, то підпишіться та увімкніть дзвіночок, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Якщо у вас є запитання щодо перетину кордону, щодо Польщі як такої, в мене є Telegram-група «Актуально про Польщу». В описі під відео ви знайдете посилання, приєднуйтесь, задавайте запитання і отримайте на них відповіді. У вівторок, дев'ятого січня, ввечері поляки вийшли на протест перед президентським палацем у Варшаві. Це сталося після затримання на його території колишніх керівників Міністерства внутрішніх справ Маріуша Камінського і Мацея Вонсика. Спочатку їх відвезли до відділку поліції, а перед цим двадцять дві людини були заарештовані. Учасники акції скандували гасло «Ось Польща». Багато з них мали червоно-білі прапори. Повідомляється, що демонстрація проходить загалом мирно, її охороняє поліція. За словами протестувальників, вони не очікували затримання Камінського і Вонсика в президентському палаці. До речі, цих політиків затримали е, по справі, яка ще тривала з дві тисячі сьомого року, якщо я не помиляюся, і тільки зараз було судом вирішено, що вони винні і що їх засудили до двох років. Відповідно, затримали. Зараз, звичайно, це розкручується як переслідування попередньої влади, теперішньою владою, і багато бруду лиється вже на теперішню владу. Звичайно, з заявою, терміновою заявою вийшов Дуда для того, щоб підтримати тих міністрів, яких затримали, тому що це його міністри, це провладна партія була. Тобто «Право і справедливість» – це є партія, до якої має відношення теперішній президент Анджей Дуда. Відповідно, він буде їх захищати. Що він сказав? Ви зараз послухаєте і будуть субтитри.
Dla mnie to również oznacza, że nie spocznę, dopóki pan minister Mariusz Kamiński i jego współpracownicy nie będą na powrót wolnymi ludźmi, tak jak powinni być, dopóki nie zostaną zwolnieni z więzienia. Nie spocznę, zapewniam Państwa o tym. Nie przestraszę się.
Я не заспокоюся в боротьбі за чесну і справедливу польську державу. Я не заспокоюся, поки Маріуш Камінський і його співробітники не будуть на волі. Я не буду боятися, я буду діяти законно, згідно з Конституцією і законом, як і раніше. Як той, кого обрали десять з половиною мільйонів поляків. Я закликаю до спокою. Справедливість, чесність і вільна Польща мають перемогти. Це те, за що боролися наші предки, і це наш обов'язок збудувати таку Польщу. Це сказав Анджей Дуда. Ну, хотілося б побажати таке і для України, тому що, ви знаєте, коли в нас змінюється влада, приходять нові люди, і попередні попередники йдуть десь кудись займатися своїми справами. Але за тими попередниками майже завжди, та не то, що майже, в історії України завжди щось тянеться. Хтось був задіяний в корупції, хтось був задіяний ще десь, якісь темні схеми, але до суду і до якогось рішення немає. А тут бачимо дві тисячі сьомий рік, і зараз є рішення, і хоча вони от буквально кілька днів ще тому були міністрами, а їх взяли під арешт, і вони зараз будуть сидіти в тюрмі. Тому таке би хотілося, щоб було в Україні тих владних персон, які до того моменту розкрадали державу Україну, і дехто навіть продовжує розкрадати, щоб за них взялися, був відповідно чіткий і чесний суд, і потім, якщо дійсно було все доведено, посадити в тюрму. Як би там хто що не говорив про Польщу чи про інші європейські країни, там судова система працює краще за українську. Ну, так воно є. Ми до цього йдемо, коли прийдемо, невідомо, але там працює краще. Поліція, мені здається, теж краще працює, тому що там все ж таки менше такого свавілля і тих всіх негараздів та негативу, які є в Україні. Та зараз вплинула війна на Україну і на буденність в Україні. Але взагалом ми ж прямуємо до Європи, ми прямуємо до порядку і контролю, як би там кому подобалось чи не подобалось, бо багато хто звик жити і працювати не під контролем. Так воно є, і багато хто їде, наприклад, в Польщу чи інші європейські країни і каже, що ну його баню, там щось вимагають, там є якийсь закон, там не можна то робити, там можна то. А це просто звичайне життя в Європі, цивілізованій Європі. Та, там теж є негаразди, теж є мінуси, які також бачать і українці. Але це не до порівняння з Україною, як би там кому що не здавалося. Я був в Європі, я там працював, я там жив, я знаю. І так само я є зараз в Україні, працюю і живу. Тому мені є з чим порівняти, і я можу це сказати і можу це порівняти. Від себе ще добавлю, що такі от конфлікти між урядом та президентом не на руку нікому.
Тому що якщо буде якесь рішення урядове, президент може його заветувати, заблокувати. Якщо буде якесь рішення від президента, так само воно може бути урядом і парламентом польським не прийнято. Тому нам, нам на руку, щоб вони між собою дружили. Нам на руку, щоб вони між собою гарно ладнали. Якщо вони почнуть в себе в країні сваритися, то це буде, звичайно, мінусом і для України. Ну, хтось скаже, вони там в Польщі, вони собі розберуться. Так, тільки те, що відбувається в Польщі і в інших європейських країнах, як би там не було, відбувається і на Україні в теперішній час, в теперішній ситуації, коли нам потрібна допомога від всіх країн. Європейських, неєвропейських, немає різниці. Якщо там є якісь між собою конфлікти, негаразди, то звичайно, що це впливає на ту допомогу, яку вони надають, або на час очікування на ту допомогу. Тому що там може бути щось заблоковано, і замість того, щоб нам надати допомогу або якусь зброю, або якісь фінанси за тиждень, вони можуть його розглядати півтора-два місяці, тому що там щось вони не поділили. І це стосується всіх, буквально всіх європейських країн. Сподіваюся, що вони між собою все ж таки знайдуть спільну мову і не будуть тут перетягувати ковдру справа наліво, зліва направо, а знайдуть певний компроміс, і ті, хто мають сидіти, і ті, хто винні, сядуть і будуть сидіти, і не буде роздуватися більший конфлікт в Польщі між провладними там партіями, урядом і президентом, а все буде гаразд. І це не вплине на Україну. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Не забудьте підтримати це відео лайком, репостом і, звичайно, підпишіться на канал та ввімкніть дзвіночок. Слава Україні! І Україна сто відсотків переможе!
Де би ви не були, є зручний та надійний спосіб підтримати рідних. TransferGo робить це швидко та просто. Завантажте додаток TransferGo та переказуйте рідним гроші вигідно.